Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас прочитане. Дуже мало я прочитала у грудні. Я думаю, що я тепер змінюю поступово темп свого читання, і мені це навпаки подобається, бо я довше читаю, уважніше, якось більше, краще поринаю у книжку, не спішу, не женуся, і якось навіть голова мене не так сильно болить, тому що ви самі розумієте, що таке постійне читання, постійне, постійне читання, це не легенько для вашого мозку, тобто особливо, якщо ви читаєте, якщо я читаю так якусь складну книгу, а я люблю мішати книги, я люблю читати різне, робити такий вінегрет з прочитаного, розбавляти їх легкими, але все ж таки мозок також хоче деколи відпочивати, і я, наприклад, рада, що у мене так вийшло, дві прочитані книжки тільки у грудні. До речі, якраз якщо так підсумовувати, то я прочитала за 2023 рік 60 книг. 60 книг. І найбільше, напевно, прочитаних було у березні, у квітні також було багато прочитаного, а у серпні було багато прочитаного, але я так передивилась своє прочитане за серпень, і думаю, там нема книг таких прям вау-вау. Але, тобто, бачите, тоді в серпні кількість переважила над якістю, так? Тобто там не було аж таких захоплюючих для мене книг. Так, їх було багато, але не було таких дійсно вартісних. Хіба що там була одна перечитана. Ну, я перечитувала цього року небагато, але перечитувала. І перечитувала я Джойса, тобто я закінчила так читати Джойса другий раз, його перечитала, закінчила цей марафон. Зараз таке довге вступне слово, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я розтягую, так, щоб <laughs> було видно, як я багато книг прочитала. <laughs> Тому що дві прочитані книжки у грудні, і про що вам розповідати? <laughs> Я можу розтягнути, можу і коротко про них розповісти. І прочитане вийде не таке велике. А можна говорити вступне слово і <laughs> розпочинати говорити про прочитані книжки у грудні, десь на середині відео. Так ось я перечитала Джойса, я закінчила його читати.
В українському перекладі. Я знімала марафони, всі посилання внизу залишу, хто хоче його перечитати, будь ласка, приєднуйтеся. Перший раз читала я російською мовою, на жаль, другий раз читала українською, почала того року, закінчила цього року. А десь весною, так, я закінчила Джойса, в квітні, здається, якщо я не помиляюся. Потім я перечитала Ремарка. Я перечитала Ремарка в серпні «Три товариші», тому що в мене з Ремарком така сама історія. Я читала Ремарка ще коли вчилася в школі в 16 років. Це була моя перша прочитана електронна книжка. А на старому телефоні Nokia Asha. <laughs> Хто пам'ятає ці часи? <laughs> Розкладка клавіатурна. Я тоді перший раз прочитала Ремарка. Це була моя перша прочитана електронна книжка «Ремарк. Три товариші» російською мовою. Потім я вже вирішила, я вже мала так цю в електронному, у паперовому варіанті я вже мала українською мовою від КСД. Ви знаєте, вони випускають Ремарка в дуже гарних серіях. У мене є тільки від них Ремарк. Саме Ремарк, маю на увазі, от Ремарка є тільки «Три товариші», так, тому що вони там випускають, там ще є серія на Західному фронті, здається, так, я пам'ятаю, така обкладинка була з шоломом, чи що там було намальоване. Загалом, от в мене є «Три товариші» з цієї серії. І я вирішила, що десь колись я перечитаю «Три товариші» українською, і цей момент настав у 2023-му, коли захотілося повернутися до тієї книжки, яку я знала, я знала, що вона класна, я знала вже все, тільки я хотіла от ще раз перечитати заново. Це дуже цікаво, перечитувати книжки, я вам страшенно рекомендую, особливо такі якісь ваші улюблені, от як Джойс, Уліс, Ремарк, «Три товариші». Шикарна книга, але, ну, я їх не рахую, так? Ну, тобто я просто перечитала, я не рахую їх як прочитане в цьому році, тому що без них, без перечитаних книг, от рівно 60 книжок. Отак я уклалася. І я не знаю, чи рахувати Мойсея, чи Мойсей теж сюди входить. Франко Мойсей, я читала його, здається, ще в школі, але перечитала також у 2023 році, тому що я хотіла освіжити свою пам'ять і зробити по ньому аналіз. І от я перечитала цю поему Мойсей Франка. Тому так, от вийшло так три книжечки перечитаних, але якщо без них, здається, то от буде рівно 60. Я думаю, непогано, непогано, менше, ніж того року, але менше, ніж 2022-го. Чому з 2022-му, так, коли у нас почалась повномасштабна війна, Я прочитала більше книжок. У 2023-му я вирішила сповільнитись і прочитати 60. Хоча я не хотіла читати 60, так? Я клала ціль 50 книжок. Просто 50 книжок. І от трішечки на 10 книг, так. Боже, мене ніс свербить. Перепрошую. О, алергія. Ух. В кінці року я взагалі сповільнилась. В листопаді я прочитала 3 книжки, в грудні 2. Я на 2024 рік нічого не кладу, ніяку ціль. Я просто хочу полегеньки собі читати в меншій кількості, ніж я читала до того. Я хочу продовжувати вичитувати свою домашню бібліотеку, брати щось в місцевій бібліотеці і все. І дочитувати свої електронні книжки, які я ще не дочитала, а я маю книги від видавництва Анети Антоненко. Так, цього року, <laughs> точніше 2023-го, я прочитала їх багато електронних книг. Аудіо я не слухала. Багато вийшло, більшість, звичайно, я в папері прочитала, але трохи було і електронних. Електронні книги це були от тільки від видавництва Анети Антоненко. Отже, ми приступаємо нарешті до прочитаного за грудень. Це була дуже вступна прелюдія, так, щоб не знімати вам якесь окреме відео. Підсумки 2023 року, мої плани 2024 року. Нема ніяких планів, нема ніяких підсумків. Все дуже просто. Просто читати книги. От мої плани. <laughs> У тій кількості, якій хочу я, якій хоче мій мозок, і все. Нема планів по жанрам, нема планів по авторам, я просто хочу читати. Все. Клас. Я вважаю, це шикарний план. Тому не чекайте від мене цих буктюберських відео, жанри, які я планую читати, книги, які я планую читати. <laughs> А що я не дочитала, а що я, можливо, прочитаю, а що я планую купити. Ла-ла-ла-ла-ла. Не треба ніяких планів. Просто беріть і робіть, дійте. Так ось, я прочитала першу книжку від української авторки Ірен Роздобудько.
Так, мене змусили її взяти у бібліотеці. <laughs> Ви знаєте, я думала, що Ірен Роздобудько мені піде легше. Я читала її Фаріде книжку. Ой, там я так наплакалась. А от тут теж я наплакалась, тільки в самому кінці мене прям так прорвало, що це був капець. Знаєте, коли ти цілу книжку стримуєшся, стримуєшся. Книга Ірен Роздобудько, неймовірно, в мене зараз немає її біля себе. Тому що я віддала, тому що в бібліотеці дуже страшний попит на цю книжку. Всі хочуть цю книжку, а я не буду затримувати, тому що екземпляр тільки один, ну і це не гарно. Ви самі знаєте, треба віддавати книжки вчасно, ті, які ви берете в бібліотеці, тому вже хтось читає цю книжку інший. От, я взагалі не знала, хто ця жінка, поки не взяла в руки цю книжку. От так, чесно признаюся. Абсолютно не знала про цю особу. Але вона мене так зачепила. Вона мені сподобалась тим, що вона дуже така смілива, фатальна жінка. В деякій мірі така, знаєте, аж прям є авторка. Ну, мені здається, Ірена Роздобудько так прям вже сильно її ідеалізувала у цій книжці, от яка вона супер-пупер, як всі чоловіки її хочуть. Олена Теліга, так? Активістка українська, борець за незалежність України, громадська діячка, поетеса і так далі. Сильна жінка, фатальна жінка. <laughs> От її прям Роздобудько так описала, яка вона чудова, причудова. Ну, прям <laughs> аж дуже сильна ідеалізація пішла. Хоча я вважаю, що такі книги зараз, от, ну, ми також мають бути на нашому ринку, така, так би мовити, наша пропаганда, показ, ну, в хорошому сенсі, показ того, якою була ця людина, тому що це не переказ життя цієї жінки, ні, це мішанина, звичайно, документальних свідчень про Олену Телігу, свідчень з листів, які Роздобудько взяла, опрацювала, плюс багато фантазій також Роздобудько, спираючись на ці ж дослідження, на те, якою могла би бути Олена Теліга, як вона могла би відповідати іншим. Так, тобто це вийшло цікаво. Це, знаєте, такий, тому що так Росія теж випускає багато цих книг патріотичних, багато пропагандистських книг. Вони у себе там роблять пропаганду серед людей, так, тому що, ви знаєте, вони не жаліють коштів на хорошу пропаганду.
серед свого населення. І це починається так від показу фільмів до найдрібніших деталей, книжки і так далі, і так далі. У нас також ось яскравий чудовий приклад. Я думаю, що ця книжка вам нормально піде. Вона така, знаєте, швидко читається, і діалоги, вони так, знаєте, оця сама Олена Теліга, вона має такий характер, вона така скаче туди-сюди її заносить. Вона дуже розумна, інтелектуалка, але в неї також є свій цікавий погляд на життя. От як мені сподобалося, як вона з чоловіками комунікує. От вона така прям сяка, така туди-сюди, яка вона водночас сором'язлива, тому що так згадаємо, наприклад, як вона соромилася так своїх віршів, тобто вона так не сильно хотіла їх зачитувати, показувати. Але вона мала стійку позицію, вона мала стійку громадянську позицію, чітку власну думку на питання. Багатьом вона здавалася якоюсь дивачкою, так? Але вона мені дуже сподобалася. От прям як історія, як описала її Роздобудько, оце все показала. Мені сподобалось, тому що дещо мені з Оленою перекликається. Те, що перекликається у мені, це те, як Олена Теліга, які вона мала погляди, так, на заміжжя, на стосунки з чоловіком, з жінкою. Це мені дечому подобається, дещо я з нею солідарна, в дечому ні, але в багатьох аспектах вона мені в цьому подобалася. Трошечки мені, ну, прям я так була, знаєте, здивована, наскільки вона готова кинути все і боротись заради якоїсь ідеї, так, заради чогось там у себе в голові. От в цьому плані вона прям повна протилежність мене, тому що я не така прямо дуже ідейна, така, як Олена Теліга. Вона прям дуже така стійка жінка в цьому плані. Мені сподобалася освіченість Олени Теліги, як вона вільно володіла мовами. Тут я їй в хорошому плані заздрю, тут вона молодець. Звичайно, це мені подобається, що вона дуже багато мов знала, практикувала їх. І тут вона класна, класна, класна жінка. Дуже мені було болісно читати останні рядки, коли, от, знаєте, <laughs> ви читаєте про такий живчик Олена Теліга. І в кінці оці останні речення. Я не буду, це не спойлер, ні, ви прочитаєте, введете в Вікіпедію Олена Теліга, і вам Вікіпедія вже розкаже всю її долю, що її розстріляли у Бабиному Ярі. І останні оці речення, знаєте, Коли їй сказали руки за спину, значить, повернутися до стіни. І отут <laughs> я починаю прориватися і все, я починаю плакати, тому що я вже не витримую. Тому що, блін, така молода, така розумна, класна жінка вмирає за ні за що. Просто, ну як, ні, просто за те, що вона любила Україну, боролась за нас. І, о, Боже мій, я зараз розплачусь, ні, не треба плакати. <laughs> Просто беріть цю книжку і читайте, якщо вам цікава її доля. <laughs> Все, можна завершувати відео. Ах, це сміх крізь сльози. <laughs> Чи сльози крізь сміх? Так, давайте перейдемо до веселішої книги, тому що, бачите, я почала свій грудень з такої надірваної книжки, ну як веселої, але в кінці, блін, розстріляли і все. І треба брати щось мені інше читати, веселіше. І дивіться, що мені дали в бібліотеці. Це місяць грудень, це місяць бібліотечних книг. Отак. Я нічого не прочитала електронно, нічого не прочитала зі своєї бібліотеки. Я прочитала все з бібліотеки мого міста. Перша книжечка оця, і друга ось така грубелезна. Ну, ви розумієте, мені тут було що читати, тут 700 з чимось сторінок, майже як в Улісі. Ще й такий дрібнесенький шрифт, 700 сторінок. Але мені сподобалось, коли я почала читати, я завжди читаю спочатку отут, що пишуть, і анотацію. І тут пишуть, це така смішна книга, і я подумала, ура, мені треба щось смішне, <laughs> тому що я вже наплакалась, коли читала про Олену Телігу. Ура! І тим більше я читала «Місто дівчат» Елізабет ҐІЛБЕРТ, і я думаю, ну, це перевірений автор, тому що «Місто дівчат» мені дуже сподобалося. Оцей Нью-Йорк, клас, я робила відгук, залишу внизу. Я думаю, ну, напевно, щось таке смішне, легке, цікаве мене чекає й тут. Тільки вже трішечки більше, так? Природа всіх речей. Це прям така, знаєте, ціла історія про дівчину, дуже розумну. <laughs> Боже, я згадаю ті моменти, як вона сама себе задовільняла у цій, як вона мастурбувала у цій кімнатці. Алма. Алма. Це історія про дуже негарну, але дуже супер-пупер розумну дівчину Алму, мама якої нідерландка, так, з Голландії, а тато з Великої Британії. І от вони переїжджають, точніше тато, так, Генрі. Він також дуже такий екстравагантний тато, але він багато в чому зробив помилок, тому що він задовго біля себе тримав оцю Алму. Це неправильно, це неправильно. Давайте по порядочку. Загалом, от починається історія з того, що нам спочатку розповідається взагалі про батька цієї Алми, про Генрі, от як він досяг того, що він має, так? Тому що він народився в бідній сім'ї, де його тато працював садівником і мав з добра там горшок під ліжком, як він казав, і свиней, чи кого він ще мав, тато Генрі. Генрі хотів багатства, Генрі хотів вибитися в люди, Генрі хотів показати всім, що він може більше добитися в цьому житті, ніж його тато, тому що його тато працював садівником, не просто садівником, а при королівстві. І, тобто, він там дуже багато років виконував одну й ту саму роботу, не просив ні підвищення зарплати, тобто він був, знаєте, задоволений тим, що в нього є. У Генрі було також дуже багато братів, так, і дуже багато чи братів, чи сестер, я вже точно не пам'ятаю, але це була велика сім'я, там, здається, шестеро чи скільки дітей було, дуже багато. Ну, тобто, тато Генрі от все життя, він вів таке тихе сімейне життя, працював садівником і народив багато діточок, і серед них був Генрі. Генрі хотів кращого життя для себе, зрозуміло, він бачив, в якому він живе становищі, і він хотів досягти більшого. І це, знаєте, знову ж мені нагадує про те, от як діти, так, які прям були на низах, як у них постійно є оця манія заробити більше, я хочу більше, більше. Вони прям такі трудоголіки, тому що на них вплинуло їхнє травматичне дитинство, а Генрі мав травматичне дитинство. Там не було такого класного життя, не було чудових умов, де він незрозуміло міг спати, вони там всі ліпились в одній кімнаті, тобто грошей не вистачало. І ось що виросло з того Генрі, так, який все дитинство промордувався. Він все життя пахав. Пахав, тому що він не хотів такої долі для своїх дітей, для себе, яку він мав у дитинстві. І от він подорожував по світу, як моряк, так, набирався, скажімо так, знань, якоїсь смікалки, так, випробовування, ну, тобто хлопчик подорослішав. <laughs> І він придумав, як йому заробляти гроші. Він так і до кінця свого життя був неосвіченим, але він вмів робити гроші. Якраз Америка любить таких людей, які вміють робити гроші, і саме туди він переїжджає і відкриває великий конгломерат, велику компанію. Він буде, чим він тільки не буде торгувати, і ліками, і всякими якимись цікавими штуками, які ніхто ще до нього не поширював, не продавав за кордон. Тобто Генрі цим всім цікавився, він в цьому не розумівся, але він, звісно, ризикував і він робив щось, щоб бути багатим. І от в нього народжується, а йому якраз для шлюбу потрібна була така не дуже красива жінка, але якась така тямуща, дебела, росла, така голландка. І от він бере собі в дружини голландку, і вони народжують Алму. Алма, наша головна героїня, вона, як ви розумієте, вона жила в розкоші, але дуже мама за неї бралась за її виховання, мама в неї також була дуже розумна, тобто Алма, вона така не вдалася у красу, але вона вдалася у розум. У самого дитинства там Алмі втовкмачували куча мов, якою вона тільки мовою не володіла, вона знала дуже багато мов. Це, знаєте, трошки мені так аж занадто. Тобто, мені здається, що Генрі не дуже так переймався освітою своєї доньки, але, ну, тобто, йому, звісно, потрібна була якась донька, щоб потім його діти перебрали на себе так керування оцим його конгломератом. Ну, відповідно, треба було, щоб діти були якісь розумні. І за Алму взялася дуже сильно мама, вона найняла там вчителя, кого вона тільки не найняла. І вона дуже так, знаєте, пуритансько виховувала цю Алму. Алма взагалі, вона потім єдина донька виявиться, так? Але в неї буде ще сестра, така не назва, така всиновлена. Там взагалі буде дуже цікава історія, тому що сестра, яку всиновлять собі, так, батьки Алми, вона така добра душа, вона красива, вона не така розумна, як Алма, але вони так і з Алмою не подружилися. <laughs> Ну, тобто тут от історія життя цієї Алми, як вона крутилася серед цієї інтелектуальної тусовки, як вона потім виросла старою дівою, яку ніхто не хотів, як вона кохала одного вченого, але той вчений одружився на іншій. Загалом, <laughs> Алма також потім попаде у вир пригод, тому що вона потрапить на Таїті. Знаєте, мене Таїті переслідує. Таїті мене переслідує, тому що я читала про Таїті у Гогена, мені сподобалася ця країна. Тепер Таїті мене переслідує ось тут. А тому що Алма вирішить під старість поїхати на Таїті і, типу, казати всім, що вона там шукає якісь рідкісні екземпляри. Насправді, вона також буде схиблена на тому, що вона буде вишукувати хлопчика свого чоловіка. Тому що виявиться, що її чоловік, з яким вона одружиться, там взагалі така смішна перша шлюбна ніч їхня. <laughs> Боже мій! Ця книжка – це просто фонтан сміху. Як він до неї підходив першу шлюбну ніч, як вона в рот взяла його руку, вона палець, вона хотіла якомусь йому показати, що вона його хоче, вона хоче, щоб він її спробував, а він... Потім виявиться, що він любить хлопчиків, так? Що він собі мав на Таїті дружка і з ним собі робив свої справи. А Алмі це не казав. Так, то вже вечоріє, хмариться. Я мушу закінчувати своє відео. Я не буду більше розповідати про цю книгу, тому що тут багато можна розповісти. Я тільки розповім, що ви посмієтеся, ви посумуєте, посмієтесь над Алмою, над тим, як це середовище занадто розумне вплинуло на цю Алму, як потім просто батько її не відпускав, тому що він потребував Алму. Це неправильно так постійно тримати свою дитину біля себе і заміняти свою дитину своєю жінкою. Маю на увазі не спати з нею, так, а в плані того, що дитина там буде керувати прям його цілою компанією, тому що Генрі вже буде старий і схиблений, і буде тільки співати моряцькі пісні, які він колись вивчив. Все, я закінчую. На сьогодні це все. Всім па-па, всім хорошого дня. Читайте класні книжки, читайте стільки, скільки хочете ви. Все, я прощаюся з вами. Па-па.